І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Світло нагадає нам, що буде завтра.
Це Музоборона з піснею до перемоги.
Друзі, привіт! Я ZLATA OGNEVICH, українська співачка, і музика – це моє натхнення, моє життя.
ZLATA OGNEVICH. Українська артистка, яка вже більше 10 років відома на всю країну.
Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймала. Будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати.
За цей час співачка виконала безліч хітів.
Солодка кара, чи ти моя, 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 моя мара?
Представляла Україну на Євробаченні у 2013 році.
Comes from love, but love. Why is it growing stronger?
Записувала саундтреки до фільмів та серіалів.
Палає звідусіль, знай, вже завтра ми станемо хмарою. Я намалюю той день, де літаю, і той день.
У мене таке відчуття, що це було не зі мною, це якась інша Злата в іншому житті співала інші пісні.
А також стала найвідомішою холостячкою країни.
Я люблю тебе. Боже мій, це як кадри з іншого життя. Це було зворушливо і по-справжньому.
З 2014 року співачка постійно підтримує виступами бійців АТО. Та навіть заспівала пісню про Україну, яка стала відома на весь світ.
Heart to Ukraine, believe and pray.
I wanna be happy today.
Пісня «Pray for Ukraine» з'явилася під час історичних подій в нашій країні. Це Революція Гідності на Майдані. Ця подія для мене – це є таке пробудження нації.
Наразі Злата продовжує виступати для військових та допомагати цивільним всіма можливими способами.
Разом із волонтерами ми почали робити ці концерти для військових ще з 14-15 року. І зі мною завжди їздить до бійців Саша Лозовський, це гітарист, композитор, він для мене дуже багато пісень написав. Я туди їду не за екранами, не за сценою, я туди їду підтримати бійців. І я вважаю, що це треба робити.
Лети далеко, птахо вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земля рідна, дихати небом. Слава Україні!
Я бачу там чоловіків і жінок. І коли я бачу там жінок, у мене питання одне: як вони це витримують? Я не знаю, чи у мене би вийшло жити в цих надлюдських умовах, ночувати в бліндажах, разом з хлопцями знаходитися в цих окопах, вчитися стріляти, воювати. Я не знаю, це якісь супер жінки, наші українські богині не інакше. 24 лютого, така чорна дата в житті кожного українця. Я зустріла її вдома, в теплому ліжку. Я все зрозуміла. Стало моторошно, але такий голос всередині мені казав: зберися, не панікуй. І ми вже почали там зідзвонюватися із сестрою. Потім вже я поїхала за сестрою своєю наступного дня. Це була найдовша дорога в моєму житті через міст. Якраз з усіх новин казала, що будуть бомбити мости. Я їхала по мосту Патона, ніхто більше не їхав. І я дісталася до сестри, я її забрала до себе.
Ми залишаємось вдома, не виходимо на вулицю. Вон там моя сестричка і племінниця разом знайшли парковку, в випадку чого будемо йти туди.
Я була певний час в Києві. Потім, коли були дуже щільні бої під Києвом, я рахувала вибухи, їх було багато. І я зрозуміла, що в разі чого я буду відрізана від батьків, тому що вони живуть за містом. І я сказала: мама, тато, давайте я вас відправлю на захід України, і ви там будете в безпеці. Вони мені поставили ультиматум. Або я за ними сама приїду і сама їх відвезу на захід України, або вони нікуди не їдуть.
Мені нічого не залишалося, як приїхати за ними, знайти автівку і відвести їх на захід України. Там якийсь час ми були разом. І я повернулася до Києва, і тут ми також давали вже і для поранених концерти. І мене запросили до Америки. Я поїхала на 2 тижні в Америку. Повернулася сюди, поїхали ми потім до Бородянки, коли можна було туди вже поїхати і доставити гуманітарну допомогу. Ну, нема таких слів, щоб описати біль, який я там пережила. Люди, яких я обіймала, притискала до свого серця. Жили люди мирним життям, виходили собі зранку на ганок, в свій будиночок, зустрічали світанок, пили собі каву. Тут майстерня під боком, там, де чоловік працював, прилетіла ракета і зруйнувала все вщент. Звичайно, в них розпач.
От всього, що було. В 50 років остались без нічого. Нема де притулитись.
Пам'ятаю, нас зустріла бабуся. Просто така була затишна зустріч. Я нібито потрапила до своєї бабусі, яка зараз в Кривому Розі живе, бабушка Лідочка. І ця бабуся для нас приготувала пюрешечку, потім якусь іншу картопельку з грибочками, домашнє соління. Така світла бабуся. І я там почала, ну, знаєте, от казати, що от я їх ненавиджу просто всім своїм єством. А вона каже: діточка, все буде добре. Ти посміхайся, навіть коли тобі дуже важко стає. І це мені каже бабулечка, в будинку якої жили ці орки, які ворували їжу, які їй завдали стільки болю, стільки, стільки жалю. І вона в собі все одно знаходить це світло посміхатися і ще й мені казати, що не треба, дитинко, злитися. Тримай в собі це світло. Я вважаю, що життя – це найцінніше, що є в кожної людини. І от поки ми живі, поки наше серце б'ється, поки є поруч люди, які нам допомагають, не дають впасти духом. Треба триматися, треба боротися і йти далі, і ставити собі за ціль. Як би важко не було.
Можу себе я так забуду, забуду, що я не
Після благодійних концертів, всіх поїздок я постійно поверталася до Києва. Ми навіть встигли ще з'їздити в Миколаїв. Це така прифронтова зона, вже можна сказати. І ми давали також там концерти для військових. І я вам скажу, що там вперше мені стало по-справжньому страшно, ну тому що туди кожного дня прилітають ракети. Ми, по суті, зараз переживаємо історичний момент. Так, він дуже темний, він дуже важкий, надважкий для нас. Але, тим не менш, ми із вами є свідками дуже крутих і потужних історичних подій. Я хочу побачити, як розвалиться Російська імперія. Ось така моя велика мрія, і я думаю, що це мрія не тільки всіх українців, а й всіх людей, які за свободу, за життя, за розвиток, за мир в цьому світі. Світло розіб'є темряву. Ось про це пісня, тому що світло – це є життя, а життя воно завжди переможе, що б не відбувалося в світі цьому. Цю пісню для мене написав Міша Гайдай, а текст написала Роксолана. Роксолана в літаку начитувала текст, теж коли вона летіла в Америку на свої благодійні концерти. Тобто <laughs> це ж ось такий постійний коктейль відбувався, і вийшло так, що ми випустили пісню «Світло».
Темно, так темно. Здається, що в цих стінах я залишилась одна, тихо і нестерпно. Я затамую подих, що надію не злякати, бо так треба. Щоб не пірнути у зневіру, кажуть, до кінця триматися треба, поки б'ється серце. Крізь тріщини злами, крізь гіни уламки, розсипа світло тьму, зруйновані храми, страху тумани, мить розійдуться. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, біль рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Світло нагадає, Нам, що буде завтра, світло нагадає, великої рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Світло горітиме, моє світло палатиме, світло не зникне, світло не тлінне. Воно буде, де правда, як справжня розрада, і гори позаду, і знаю, як впаду, воно світ не зрадить мене у темну мить. Крізь тріщини злами, крізь гини уламки, розсипе світло тьму, зруйновані храми, і страху тумани мить розійдуться. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, великої рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, великої рани, світло нагадає, що з нами буде правда. Моє світло, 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 моє світло, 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 моє світло, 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 моє світло, світло. Темно, так темно. Я знаю, що в цих стінах не залишилась одна. Я все стерплю, бо світло моє буде тут горіти до кінця.
Така подія зворушлива. Нас запросили до Маріїнського палацу. І я вперше побачила Володимира Зеленського вже в військовий час. На мою радість, він виглядав дуже емоційною і енергійною людиною того ранку. Я так зраділа за нього. Думаю, наш президент тримається, ми також маємо триматися. Ця подія була присвячена дітям-героям.
Я радий, що сьогодні в День молоді ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу – вітання наших юних героїв.
Президент нагороджував дитину кожну, яка зробила свій внесок у весь цей час. Там була дівчинка, яка плела вінки, і вона заробила щось понад 8 тисяч євро для військових. Потім інший хлопець зі своїм батьком за допомогою дрону, керування яким він підгледів в Ютубі, і він завдяки цьому здавав бойові позиції орків нашим Збройним силам. Ну тобто, хіба можна подолати цей народ? Данило з Маріуполя Хлопцю 16 років. Він разом із татом і своїм допомагав пораненим містянам під обстрілами, шукав їжу. 16-річний хлопець, він має вчитися, він має мрії свої втілювати, а не під обстрілом в Маріуполі шукати їжу і воду для того, щоб іншим допомогти. Що це взагалі коїться? Як взагалі це може допустити мозок людини і тих людей в Росії, які це підтримують? Він справжній герой. І його також нагородив наш пан президент.
Для мене честь сьогодні тут стояти разом із тобою. Я тобою пишаюся.
Завжди за кожною піснею є купа історій. І «Лелека» – це не виключення. Пісню «Лелека» для мене написав Саша Лозовський. Цю пісню він її дуже довго писав. Коли я її вперше почула, я закохалася з першої ноти. Це якась особлива пісня. І текст, і сама мелодія, і птах як символ миру, світла, добра. Лелека – це символ перемоги ще. Лелека прилітає, коли приходить мир.
Так буває, не світає, темне холодна путь, та в мої краї білі зграї мир і тепло принесуть. Синіми горами, златими полями лети лелеко, птаха вільна я, за межі, де мій дім. Мені так легко, земле рідна я, дихати небом твоїм. Сонце лита, розмаїта, мудра і сильна будь. Хай твої діти, мов диво квіти, всі у любові ростуть. Синіми гаями, златими житами лети лелеко, Птахо вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земле рідна я, дихати небом. Спокій, нас терзали злі вітри, кулі обпікали нам борти, але крила не ховали ми. Нашу свічку не згаса, найтемніші небеса, коли сонце воскреса. Я є вільна, один мені.
Ми заплатили дуже велику ціну і продовжуємо її платити за свою свободу, за право жити в Україні і бути українцем. І я дуже хочу, щоб ми пам'ятали, яку велику ціну ми заплатили. І щоб ми зберегли Україну, зробили її мирною, процвітаючою країною.
Це Музоборона з піснею до перемоги.